Чому Латвія не встигає будувати захисний бар'єр на кордоні з Росією та Білоруссю? Скільки українців хочуть продовження війни до перемоги? Та чи відбудеться зустріч Трампа та Путіна в Пекіні? Латвія не встигає будувати захисний бар'єр на кордоні з Росією та Білоруссю, а все через затяжні зливи у східній частині країни. Підтоплення прикордонної зони заважають завозити важку будівельну техніку, особливо на болотисті та важкодоступні ділянки. Метеорологи кажуть, що з травня цього року лише чотири дні пройшли без опадів. Утім, попри складнощі, на кордоні Латвії з Росією вже зведено близько двохсот п'ятдесяти кілометрів огорожі. Залишається добудувати менш як двадцять кілометрів. Детальніше про це, а також яка ситуація зі зведенням загородження на кордоні з Білоруссю, читайте на SLAWA_tv. шістдесят дев'ять відсотків українців хочуть якнайшвидше досягнути миру з Росією. Натомість лише двадцять чотири відсотки респондентів висловили бажання, щоб Київ продовжив воювати до перемоги над Москвою. Йдеться в опитуванні дослідницької фірми Gallup. У дві тисячі двадцять другому році ця кількість складала сімдесят три відсотки. Разом з тим, лише близько чверті опитаних вірять у можливість встановлення стійкого миру протягом наступного року. Натомість сімдесят відсотків вважають такий сценарій дуже малоймовірним. До уряду якої країни українці стали ставитися позитивніше, а кому довіряти менше, а також як вони оцінюють перспективи вступу України до НАТО та Є С, читайте на SLAWA_tv. Пауза чи пастка? Що стоїть за новим етапом діалогу США і Росії? Над цим роздумовує журналістка Катерина Трифоненко у своєму свіжому тексті на SLAWA_tv. Як відомо, сьогодні Дональд Трамп відзначає двісті днів на посаді президента США. І цього ж дня спливає його термін, встановлений Кремлю для укладення мирної угоди з Україною.
Thank you very much.
Журналістка поговорила з експертами.
Is praying for the victims and their families.
І один із них, Станіслав Желіховський, вважає, що російський очільник зараз навряд чи погодиться на якесь перемир'я.
It's probably down to three in the history of our country, and that's
Але, зазначає він, на пряму конфронтацію з Трампом у Москві теж йти не хочуть. Які поступки для США готує Росія, а також що станеться, якщо Путін вирішить продовжувати вести бойові дії проти України, читайте в аналітиці Катерини Трифоненко на сайті SLAWA_tv. Зустрічі Трампа та Путіна в Пекіні не буде. Про це в ефірі програми «Українського фокусу» сказав експосол України в Білорусі Роман Безсмертний. Дипломат наголосив, що Трамп може прийняти кремлівського лідера у Вашингтоні, але заради нього нікуди сам не поїде.
Уже кілька тижнів іде мова про зустріч. І зустріч ця натякається на те, що вона можлива в Пекіні на відзначенні річниці ювілею перемоги союзницьких сил у Другій світовій війні і перемоги Національно-визвольної армії Китаю над мілітаристською Японією. Так от, відповідь на це питання дано давно. Путіна, Путін там буде, Трампа там не буде. Бо він абсолютно чітко сказав, якщо треба зустріч Сі Цзіньпіню, хай він приїжджає до Вашингтона. А якщо треба буде Трампу, то до Нового року ми, може, і зустрінемося.
Як Безсмертний прокоментував перспективи Індії та Китаю на тлі мирних погроз США, читайте в його коментарі на SLAWA TV. Енергетичні санкції – це єдиний фактор, який може швидко змінити розрахунки Росії щодо продовження війни. Тому саме мита на треті країни є критичними, вважає старший економіст Київської школи економіки, який спеціалізується на міжнародних санкціях проти Росії, Бенджамін Хільгеншток. В ексклюзивному коментарі для журналістки SLAWA TV Марини Степаненко він наголосив: тарифи на російські товари не мають значення, але для таких країн, як Індія, експорт якої до США в минулому році склав дев'яносто мільярдів доларів, імпорт нафти з Росії навряд чи вартий ризику додаткових мит. Про арсенал тиску на Росію та енергетичні санкції докладніше ви можете прочитати в матеріалі Марини Степаненко «Ультиматум Трампа. Чи зламає нафтовий тиск хребет російській економіці?». Наразі в мене все. Побачимось.